Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров використав інтерв'ю англомовному американському виданню, щоб ще раз заявити про явну відмову Кремля від запропонованих Сполученими Штатами Америки ініціатив щодо миру в Україні. Лавров продовжував намагатися неправильно представити президента України Зеленського як перешкоду на шляху до міцного миру в Україні, щоб відвернути увагу від власного небажання Кремля йти на компроміс або брати участь у переговорах щодо запропонованих президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом термінів. Лавров заперечив, що Росія порушила минулі міжнародні договори, що забороняють Росії вторгатися в Україну, та відкинув гарантії безпеки України, що підтримуються Заходом у майбутньому. У ніч з двадцять третього на двадцять четверте серпня російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили одну балістичну ракету «Іскандер-М» з Таганрозької області та сімдесят два безпілотники типу «Шахед» та приманки з напрямків міст Курськ, Міллерово, Ростовська область та Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили сорок вісім безпілотників над північною, східною та південною Україною, а також що двадцять чотири безпілотники вразили десять невстановлених місць в Україні.
Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак двадцять четвертого серпня повідомив, що російська ракета вразила невстановлений район у Павлограді, Дніпропетровська область, спричинивши пожежу. Українські війська завдали ударів по російській енергетичній інфраструктурі в Ленінградській та Самарській областях у ніч з двадцять третього на двадцять четверте серпня. Західні партнери України продовжують надавати військову допомогу Україні, зокрема шляхом закупівлі американської зброї. двадцять четвертого серпня Україна та Росія провели черговий обмін полоненими, в якому взяла участь обмежена кількість українських журналістів та урядовців. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Покровська, а російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять третього серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно захопили Михайлівку на схід від Покровська та просунулися на південь від Мирного, на північний схід від Михайлівки та на північ від Миролюбівки, трохи південніше Михайлівки. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський заявив двадцять четвертого серпня, що українські війська захопили Михайлівку після успішних контратак. Один мілблогер спростував повідомлення про те, що українські війська просунулися до Малинівки на схід від Мирного. Російські війська вели наступальні дії під самим Покровськом, на північ від Покровська в районі Сухецького, Родинського і на Білицьке. На північний схід від Покровська поблизу Затишок, Заповідного, Шахового, Нового Шахового, Новоекономічного, Красного Лиману, Маяка, Володимирівки, Мирного та Софіївки. На схід від Покровська в районі Миролюбівки, Миколаївки, Проміня і на Балагань.
На південний схід від Покровська біля Лисівки та Сухого Яру. На південь від Покровська біля Новоукраїнки. На південний захід від Покровська в районі Леонтовичів, Звірового, Котлиного, Удачного і на Молодецьке двадцять третього і двадцять четвертого серпня. Російські мілблогери стверджували, що українські війська контратакували поблизу Золотого Колодязя, Кучерового Яру, обидва на північний схід від Покровська, Володимирівки та Михайлівки. Російський мілблогер стверджував, що українські війська утримують позиції в Красному Лимані, на південь від Мирнограда та на північній околиці Удачного. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять третього серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в центральній частині Вовчанська, на північний схід від Харкова. двадцять третього та двадцять четвертого серпня російські війська атакували на північний схід від Харкова поблизу Зеленого, Вовчанська та Синельникового. На відео, опублікованому дев'ятнадцятого серпня, видно, як український безпілотник врізався в міст, який, як повідомляється, замінували російські війська поблизу Красного Хутора, на північ від Харкова, одразу за міжнародним кордоном. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.